Дуже часто ремонт починають робити без готового дизайн-проекту або взагалі з його відсутністю. Це призводить до затримок та непорозумінь між прорабом та замовником. І через це задуманий результат може значно відрізнятися від отриманого. В цьому відео ми розберемо п'ять основних причин, чому технічний проект дійсно потрібен при виконанні ремонтних робіт у квартирі. А в кінці відео ви дізнаєтесь, як отримати технічний дизайн-проект у подарунок від нашої фірми. Тож не перемикайтесь та поїхали! Планувальне рішення – основа створення технічного проекту. На планувальному рішенні у масштабі досить просто зрозуміти, як правильно розташувати кожну мебель з урахуванням сучасної ергономіки. Це допоможе вам використати максимально ефективно кожен квадратний метр вашого приміщення. Наступна причина – це зниження ризиків помилок. Коли у вас на руках готовий технічний дизайн-проект, ви чітко розумієте, яка буде послідовність робіт, хто за чим йде і як уникнути помилок та переробок у майбутньому, що може за собою потягнути додаткові витрати. Одна з головних причин – це дотримання термінів. Коли в нас є проект, ми чітко розуміємо, які етапи, скільки по часу в нас займуть. І тоді ми можемо точно сказати клієнту, коли ми завершимо. Більш детально про це ми розповідали в іншому відео, яке ви можете побачити в описі під цим. Технічний дизайн-проект дозволить вам оптимізувати усі ваші витрати, щоб не вийти за конкретний бюджет вашого проекту. Наприклад, не використовувати фарбування стін, а перейти до шпалер, не вкладати широкоформатну плитку, а залишитися на стандартних розмірах. Також це відноситься і до стелі, не використовувати стелю з гіпсокартона, а зробити просту натяжну. І нарешті головна причина, чому потрібно робити технічний дизайн-проект, це професійний підхід до такої важкої справи, як ремонт. Замовивши технічний дизайн-проект у NsdGroup, ви отримаєте не тільки якісний проект, а ще й команду досвідчених робітників, що якісно, а головне в термін зроблять вам ремонт. Отримати технічний дизайн проекту подарунок ви можете на нашому сайті. Переходьте за посиланням в описі вже зараз, щоб не пропустити унікальну можливість, або ж телефонуйте за номерами в описі. Якщо ви хочете отримати максимальний результат від вашого будівельного проекту, то довіряйте професіоналам, а саме NsdGroup. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, нажимайте дзвіночок та побачимось на замірах у вашій квартирі.